Вимушено виїхали з дому через війну і досі не розумієте, які документи потрібні для соцпослуг і виплат, тоді це відео саме для вас. Якщо ви переїхали в інший регіон України, вам варто оформити довідку ВПО. Це офіційне підтвердження, що ви внутрішньо переміщена особа, яке дає право на грошові виплати від держави, переоформлення пенсії, соцдопомоги, медичні послуги, зарахування дітей у садок чи школу поза чергою, безкоштовне харчування для дітей, участь у програмах «єоселя», «Є відновлення», муніципальна няня, безоплатну юридичну допомогу, програми перекваліфікації та навчання. Хто може оформити довідку ВПО? Усі, хто виїхав із зони бойових дій або окупованих територій і зараз проживає в іншому місті України. Подавати заяву можна з 14 років, за дітей батьки, за людей з обмеженою дієздатністю, законні представники. Оформити довідку можна безкоштовно, онлайн або офлайн. Як це зробити в обох випадках, розкажемо в наступних відео у наших соцмережах.